Боротьба з корупцією, врегулювання обігу зброї та розв'язання бюрократичних питань та комунікацій з владою під час війни. Про все це в ексклюзивному інтерв'ю Максиму Зборовському розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Пане Ігорю, нещодавно перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зауважив, що громадськість нині потребує реальних результатів в боротьбі з корупцією і що влада має працювати у цьому напрямку на всіх рівнях. У світлі декількох останніх розслідувань журналістів може скластися враження, що у протидії корупції, це були розслідування стосовно посадовців поліції, і може скластися враження, що в протидії корупції Міністерству внутрішніх справ складно працювати на випередження. Чи так це?
Ну, по-перше, будь-який репортаж, журналістське розслідування нашими службами відповідно вивчається, перевіряється, перевіряють відповідні служби Міністерства внутрішніх справ, центральних органів виконавчої влади. І можу сказати, що в деяких випадках дійсно ми прийшли до висновку, що сама система відбору і перевірки, в першу чергу, деяких можновладців, майбутніх на деякі посади, вона потребує як мінімум корекції. І тут ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, працюємо, систему таку розробляємо всередині Міністерства внутрішніх справ для того, щоб в подальшому такі випадки мінімізувати. Звичайно, що жодне міністерство або жодний центральний орган виконавчої влади не можуть на 100% гарантувати, що ці перевірки будуть максимально валідними, повними. Але ми маємо зробити все можливе для того, щоб будь-яку недовіру до кожного міністерства, відомства саме через підбір персоналу, саме в першу чергу через призначення керівників, які мають бездоганну репутацію, щоб наші громадяни були впевнені, що на цих посадах люди працюють саме перевірені. Тому ми зробили і робимо висновки постійно. Думаю, що в найближчий час ми зможемо саме по новій методиці відбирати працівників на керівні посади.
Цей рік почався із жахливої авіакатастрофи у Броварах, в якій загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. І можна говорити, що закінчується завершенням розслідування, тому що ДБР озвучило усі версії. Також назвало винних в цій трагедії декількох посадовців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони отримали підозри. А в одному із інтерв'ю, я пригадую, ви обіцяли по завершенню розслідування, після оприлюднення офіційних даних цього розслідування, поділитися власними думками щодо цієї справи. Особисто для себе в цій справі ви поставили крапку?
І так, і ні. Не поставили крапку, і я в тому числі, і наш колектив, в питанні того, що це болить по сьогоднішній день. І в мене в кабінеті стоять макети гелікоптерів, які є на балансі Міністерства внутрішніх справ і Центрального управління виконавчої влади. Я коли на них дивлюся, в мене завжди спливає ця трагедія, чому вона відбулася. У мене завжди питання, начебто я знаю відповіді на всі запитання. Але я точно впевнений, що після закінчення воєнного стану, коли наші гелікоптери зможуть вже літати, коли авіація вже буде виконувати напряму в повному обсязі свої функції, ми уникнемо таких можливих авіакатастроф, яка відбулася майже рік тому. Ми повністю перебудували систему безпеки наших польотів. Ми по-іншому зараз навчаємо наших пілотів. Ми з нашими міжнародними партнерами, з французькими компаніями, які нам надавали ці гелікоптери. Їх у нас більше 50 в системі Міністерства внутрішніх справ. Ми встановили додаткові тренажери, ми встановили додаткові вимоги до технічного персоналу. Ну і, звичайно, до контролю метеорологічного ми будемо більш прискіпливо ставитись для того, щоб наші служби чітко розуміли, які прорахунки були допущені до цього, які рахунки що ми не маємо допустити вже після відновлення роботи авіації в подальшому. І це питання не тільки до Міністерства внутрішніх справ, а всього для всього парку авіації нашої країни.
Теракт стався нещодавно на Закарпатті, де під час засідання сільської ради в приміщення депутат підірвав декілька гранат, 26 людей постраждало. Але це підіймає дискусію щодо взагалі обігу зброї, щодо обігу вибухівки, щодо тієї кількості незаконної зброї, яка може бути на руках у населення. А який підхід зараз держава має до вирішення цієї проблематики?
Ми говоримо про регіони, які ми вже називали, це регіони, які мають кордон, наприклад, з Росією, регіони, які мають безпосередньо на території яких проходять бойові дії на сьогоднішній день, і регіони, як ми говоримо, глибокого тилу. Так от, цей теракт або цей злочин, який скоїв один із наших громадян, Був скоєний в самому мирному регіоні. І коли ми говорили про криміногенну обстановку, то ми говоримо, що саме Закарпаття, Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль – це ті області, які в криміногенному плані найспокійніші. Але не можна розслаблятися нікому із нас, тому що в будь-якому регіоні може з'явитися граната або автоматична зброя, або будь-яка ще інша зброя. Тому всі правоохоронні структури мають працювати на виявлення таких боєприпасів і такої зброї у наших громадян. Хоча ми здебільшого розуміємо, що в період воєнного стану наші громадяни мають можливість, і це необхідність, в першу чергу, в областях, які я назвав, маю на увазі, які граничать з Білоруссю або Російською Федерацією, мають право мати зброю в себе на руках. Але ця зброя має бути чітко облікована. Облікована в органах національної поліції для того, щоб ми потім знали після закінчення воєнного стану, що з нею робити. І щоб громадяни в першу чергу знали, що вони безболісно, не порушуючи закон, цю зброю протягом визначеного терміну здадуть в органи поліції. І ми говоримо, якщо в даному випадку ми говоримо про місцеву владу, да, це приміщення адміністрації місцевої, сільської, куди можна було прийти і принести ці кілька гранат. Так ми говоримо, що гіпотетично можна пронести таку зброю в будь-який заклад, чи то навчальний заклад, чи то торговий центр, чи то вокзал, потяг, автобус і так далі. І тут держава, і в першу чергу правоохоронці, мають зробити все, щоб мінімізувати таку взагалі можливість. Тому ми почали, звичайно, зі шкіл. Важко це робити в період воєнного стану, край важко. Тому що, немає людей, тому що навантаження на правоохоронні органи, я колись вже говорив, на 80% зросло, зокрема на поліцію. Це невластиві функції, які ми виконуємо спочатку, з першого дня широкомасштабного вторгнення. Але тут має бути комплексний підхід до забезпечення безпеки всіх наших громадян. І дітей в дитячих садках, в школах, в інститутах, і наших громадян, які пересуваються територією міста або нашої держави. Що стосується вашого запитання по зброї, то її дійсно на руках достатньо багато. Ми не можемо зараз її порахувати, скільки це мільйон чи 2 мільйони, тому що це цифри, які приводять наші міжнародні партнери, враховуючи досвід інших країн, на території яких відбувалися бойові дії, чи то там Сербія, чи то Хорватія, чи Боснія, наприклад, або інші.
Це приблизно.
Це приблизно, да, є цифри такі до 3 мільйонів по закінченню війни може бути одиниць зброї на руках у наших громадян.
Пане Ігорю, запущений цього року реєстр, єдиний реєстр зброї, він полегшує процес контролю за обігом зброї?
Ну, державний реєстр Він в першу чергу дав нам можливість врахувати і контролювати зброю, яка була легально придбана нашими громадянами або яка буде придбана ще нашими громадянами.
Тут є у вас конкретні цифри?
У нас 49 тисяч авторизованих користувачів цієї зброї. Ми чекаємо, що коли наші військові після закінчення бойових дій повернуться з фронту, вони також будуть цю зброю реєструвати. Це і нагородна, в першу чергу, це мисливська зброя, як нарізна, так і гладкоствольна. Тому це процес на декілька років, тому що сам реєстр, він буде і розширюватись, він і буде наповнюватись новим функціоналом, в залежності від того, як законодавець буде регулювати саме контроль обігу зброї. Але на сьогоднішній день можу сказати, що ми мінімізували корупційну складову при придбанні відповідної зброї в тих же магазинах або при будь-якому процесі куплі-продажу цієї зброї. Все відбувається в електронному варіанті зі свого особистого кабінета власника зброї. І скажу, що наші сервера зараз прекрасно працюють. Ми паралельно, я хотів би зазначити, у нас є кілька напрямків протидії незаконного обігу зброї. Це реєстр раз, це законодавство, яке буде регулювати так звану трофейну зброю. Ну і, звичайно, закон, який також законотворці зараз розглядають, це закон про цивільну, так звану цивільну зброю. Тобто ми всю зброю поділяємо на категорії, ми визначаємо нові умови її зберігання, її ремонту, її відстрілу. І взагалі держава має мати, як цивілізована держава, має мати чіткі правила і чітке розуміння, що робиться у нас з ринком зброї взагалі в країні.
Коли ви очікуєте ці законопроекти щодо мисливської зброї, про які ви говорили, цивільної зброї, можуть бути прийняті?
Я надію, що з початку року вони вже в Верховній Раді. Один законопроект мають проголосувати вже законодавці в другому читанні, один законопроект розглянути в першому.
Ну, якщо продовжити говорити про створення безпечного середовища, ця тема доволі часто звучить на різних конгресах, на самітах, під час зустрічей з нашими міжнародними партнерами. І, зокрема, ви, пане Ігорю, анонсували, що буде оновлена система безпеки в українських населених пунктах. І мені особисто цікаво, а чим, скажімо, вона буде відрізнятися від тих задач і обов'язків, які зараз законодавчо покладені на поліцейських?
Законодавчо нічим не буде відрізнятися, буде відрізнятися функціонально. Функціонально, в першу чергу, це буде стосуватися часу реагування. Ми на сьогоднішній день вже маємо час реагування в містах приблизно 10 хвилин, в населених пунктах які далеко від столиці знаходяться або від обласних центрів, до 20 хвилин. Це стосується і роботи правоохоронців, поліції, зокрема, і це стосується, звичайно, реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій. І тут ми говоримо про те, що ми вже зробили, це поліцейські офіцери громади, які дуже швидко мають прибувати на своєму автотранспорті, на службовому своєму автотранспорті в будь-яку точку ввіреного району. В той же час ми розширюємо зараз функції і відповідальність патрульної поліції. Ми хочемо, щоб патрульна поліція охоплювала і траси, і найвіддаленіші населені пункти. Більш того, ми говоримо про те, що патрульна поліція на себе візьме відповідальність повністю за систему реагування в найвіддаленіших населених пунктах, в тому числі і що стосується специфічних функцій, наприклад, як робота з піднаглядом елементами, тобто тими людьми, які перебували в місцях позбавлення волі і після закінчення строку цього перебування вже перебувають вдома. Тому ми тестуємо, тим паче, що йде війна і велика кількість нас особового складу знаходиться в регіонах, наближених до зони бойових дій. В той же час ми тестуємо і вже і готуємося до мирного часу.
Паралельно з цим відбувається реформа служби 112, і, власне, ви про її запуск говорили навесні цього року. Влітку був запущений центр у Києві, буквально місяць тому у Львові. А чи правильно ми розуміємо, що рано чи пізно номери 101, 102, 103 і 104 вони підуть у небуття, і ми всі будемо з будь-якого куточка України користуватися єдиним номером 112?
Тут дві відповіді є. Те, що з будь-якого куточка України ми будемо користуватися 112, це абсолютна правда. Те, що номери 101, 102, 103, 104 підуть в небуття, вони будуть існувати паралельно. Ми вивчали досвід багатьох країн Європи і Сполучених Штатів Америки. Здебільшого в цих країнах працюють паралельні ці номери. Чим вони відрізняються? Я приведу приклад. Збій в роботі Київстару. Ми пам'ятаємо, в грудні місяці цього року. Так от ми відразу ж отримали в два рази більше дзвінків на 112, ніж у звичайний день. Більш того, в першу чергу, чому працює ще 112? Не тільки для іноземців, не тільки для тих, хто приїжджає до нашої країни. Ми говоримо про швидкість того ж реагування. Тобто на 112 ми приймаємо 85% консультативних дзвінків.
Чому відключили інтернет, чому відключили зв'язок, що відбувається там техногенно в тому чи іншому районі того чи іншого регіону. Це нам дає можливість розгрузити, розвантажити операторів 101, 102, 103, 104 для того, щоб вони дуже швидко реагували на дійсно ті події, на які ми маємо необхідність дуже швидко реагувати.
На безпосередні виклики, так?
Так, але до кінця 24-го року я впевнений в тому, що ми запустимо телефон 112 по всій території нашої держави, ну, звичайно, за виключенням тих регіонів, в яких ведуться на сьогоднішній день бойові дії.
Пане Ігорю, зараз Міністерство внутрішніх справ є єдиним головним органом, яке керує розшук осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. До цього були певні нарікання від громадськості на терміни видачі довідок, на дискомунікацію міжвідомчу. І зараз, після того, як була запроваджена посада уповноваженого, чи є якісь зміни, чи спостерігаєте ви, що ситуація тут пішла на краще? Що ви можете сказати?
Ми почали працювати саме і взяли відповідальність за цю роботу з початку жовтня 2023 року, саме Міністерство внутрішніх справ. Ми знали про нарікання, про неточності, про затягування часу, про, скажімо так, неефективність деяких процесів, які відбувалися. На сьогоднішній день нам вдалося за дуже короткий термін налагодити повністю комунікацію з родинами, які мають своїх рідних, які пропали, зникли безвісти за особливих умов. Практично у всіх областях на сьогоднішній день у нас є уповноважені працівники, до яких члени сімей можуть звернутися. У нас працює телефон гарячої лінії. У нас працює комунікація. Головне, що ми налагодили повну комунікацію з усіма рідними наших, в тому числі і цивільних, і військових, які пропали безвісти за особливих умов. І я скажу, що це достатньо така чуттєва для нашої країни тема, і я особисто контролюю роботу даного підрозділу, його становлення цього підрозділу, тому що дуже багато проблем є таких сторонніх, які стосуються саме сприйняття ефективності роботи державних органів по цьому напрямку. У нас відповідно працює реєстр, веде його Міністерство внутрішніх справ. В цьому реєстрі 16 тисяч осіб. Більш того, ми зіткнулися з багатьма проблемами. Я хотів би на деяких з них зупинитися. Це Необхідність забору ДНК. Дуже багато наших громадян виїхало за кордон, і це була однією також із основних проблем, що ми не могли порівняти відповідні ДНК тих тіл, які знаходяться в бюро судово-медичної експертизи, з ДНК рідних. Тому ми і тут намагалися дуже швидко все зробити. І останні 2 тижні жовтня і перші 5 днів листопада ми звернулися до наших громадян, які знаходяться за кордоном. В першу чергу це стосувалося Польщі та Німеччини, для того, щоб вони прийшли в підрозділи, визначені підрозділи Державної міграційної служби. У нас там працює, ви знаєте, державне підприємство «Документ», і там здали відповідні зразки ДНК для порівняння. Тут ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, з Міжнародним комітетом пропавших безвісти. І вже в перших числах січня ми також звернемося до наших громадян, які перебувають тимчасово за кордоном, для того, щоб ми зібрали заявки, хто хоче здати свій ДНК. І, звичайно, ми визначимо вже з ними місця, куди їм буде зручніше під'їхати, в яку країну. Можливо, це буде Чехія, можливо, це буде там Іспанія або там інша країна, та ж Польща чи Німеччина. Але те, що ми кожного пропавшого і кожного пропавших безвісти за особливих умов контролюємо для того, щоб наші служби, які займаються і розшуком цих осіб, і встановленням, звичайно, порівняння ДНК, для того, щоб ми мали повну інформацію. Більш того, ми запровадили з цього місяця відповідно уточнюючу анкету. Цією анкетою вже скористалося 1600 наших громадян. Тобто для того, щоб організувати якісний пошук і розшук тіл, нам необхідно більше інформації, і наші громадяни можуть в електронному варіанті дистанційно, звичайно, заповнити таку анкету або прийти до уповноваженого в регіонах і також цю анкету заповнити для того, щоб наші оперативні служби більш повно володіли такою інформацією, і це допоможе, звичайно, нам і зараз під час війни, і після війни виконувати свої функції і повернути, знаходити тих тіла наших громадян, які, на жаль, загинули внаслідок дій ворога.
В активній сьогодні темі мобілізації лунають ідеї про те, щоб мобілізувати поліцейських. Яка ваша думка із цього приводу?
Ну, давайте поговоримо цифрами.
А скільки у нас поліцейських в державі? 98 тисяч. Це ті поліцейські, які кожного дня знаходяться на службі. Із них 35 тисяч знаходяться в регіонах, де відбуваються активні бойові дії. Ви знаєте, це 900 кілометрів від Харківської області, закінчуючи Херсонською областю. Плюс ще в нас регіони, які граничать з Республікою Білорусь, регіони, які граничать з Російською Федерацією, це частина Чернігівської області, це Сумська область, частина Харківської області. І, звичайно, ми також говоримо і частково про Одеський регіон, і говоримо про Миколаївський регіон, і Дніпропетровщину. Ви знаєте, постійно Марганець, Нікополь постійно обстрілюються ворогом. І от з 98 тисяч особового складу поліції практично половина знаходиться в цих регіонах. Більш до того, можу додати, що у нас є зведені загони, які допомагають нашим поліцейським в випадку необхідності в регіонах, які потерпають, в тому числі від обстрілів, в тому числі від які повинні документувати воєнні злочини. Ми з інших регіонів направляємо людей. Це стосується і вибухотехніків, це стосується і криміналістів, і слідчих, це стосується деколи оперативного блоку, ну, звичайно, і підрозділи спеціального призначення. Тому практично можу сказати, що поліцейські і так є мобілізованими, тому що евакуацією в Харківській або в Донецькій областях займаються поліцейські разом з рятувальниками і місцевими органами влади. Також це теж можна сказати, що люди добровільно пішли на виконання таких функцій. Більш того, підрозділ майже 5 тисяч лють, підрозділи патрульної поліції, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. Це стосується не тільки штурмових підрозділів, це стосується і тих наших поліцейських, які виконують відповідні функції, це оператори безпілотників і так далі. І так далі. Тобто тут можна називати і перечисляти величезну кількість функцій, які поліція разом з іншими силами безпеки і оборони виконує в зоні бойових дій. То в мене питання, кого ж ми будемо призивати? Інших там 40 тисяч чи 45, які залишились в інших регіонах нашої держави. Тоді запитання, хто буде розкривати злочини.
Зрозуміло. Дякую вам. Не будемо розкривати усіх планів, але дякую принагідно за те, що ви розповіли.
Дякую вам.